Місце влучання – це жилий масив міста, територія прибудинкова між двома п'ятиповерховими житловими будинками майже в центрі міста, де живуть лише цивільні люди. Во дворі будинку знаходились люди. На теперішній час ми можемо констатувати, що близько 10 осіб поранені, в тому числі четверо дітей. Дитина 3 місяців, 1 рік 8 місяців, 10 років і 13 років. І один, на жаль, чоловік загинув. Влучання попередньо новим снарядом, це УМПД-30, це щось середнє між кабом, який вони останнім часом часто застосовували, та ракетою. Тобто це плануючий боєприпас. Це перше застосування такого боєприпасу в місті Харкові. В даному випадку він був запущений з літака.
Попередня дистанція роботи біля 90 кілометрів цього боєприпасу. Він менше за КАБ, однак руйнівна сила досить серйозна, досить фактично потужна. Я думаю, що це було просто якесь або випробування, да, на цивільному населенні міста Харкова. Дійсно, по місту Харкову це застосування вперше. Місто влучання 2. Наразі одне, ну і те, і те це фактично житлова забудова.
На другій локації є поранені, загиблі, руйнування?
Там попередньо одна людина постраждала, однак знову ж таки там інформація ще перевіряється.
Робота експертів.